Нова лава в роботі. Голова Донецької обласної військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський відвідав державну шахту 1-3 Новогродівську, на якій було введено в дію перший у цьому році очисний вибій. Вартість реалізації проєкту становить 17 мільйонів гривень.
Шахта Новогродівська 1-3 за рахунок власних обігових коштів заклала нову лаву і, власне, є робота для цієї шахти. Фактично добича може бути 2000 тонн на добу.
Павло Жебрівський разом із шахтарями спустився до місця залягання лави, щоб познайомитися з умовами роботи в гірничих виробках. Також він пообіцяв сприяти у вирішенні питання заборгованості за зарплатою.
Розмовляв з міністром сьогодні, 12 мільйонів перерахували і думаю, що максимум завтра закриємо лютневу заробітну плату і будемо виходити на погашення заборгованості по березневій заробітній платі. Але ключовий вихід єдине – робити самоокупними, брати з державного бюджету гроші не на проїдання, а на модернізацію, закладку нових лав.
Перший віртуальний інтерактивний музей Чорнобиля «Місто Привід», світова прем'єра подорожі відкрили для відвідувачів у Києві. За допомогою спеціального обладнання кожен може віртуально прогулятися Прип'яттю та Чорнобилем.
Особливість цієї новітньої технології полягає у тому, що коли ми надягаємо спеціальні окуляри, ми переносимося у іншу реальність. І коли ми там перебуваємо, наприклад, у Чорнобилі, куди б ми не повернули голову, ми бачимо елементи міста. Зображення настільки правдиве, що наш мозок буде думати, що ми там, а не тут у Києві.
Для відтворення віртуальної зони відчуження розробники використали 40 тисяч фотографій та 10 годин відео. На обробку матеріалів знадобилося майже рік часу.
Нам дуже важливо було показати, що ця руїна насправді колись була чиїмсь домом, так, чийсь басейн, якась школа, яка мала насправді реальних учнів, вчителів. І вони, на жаль, мусили все це залишити в просто одного моменту.
Великодні подарунки для бійців батальйону «Донбас Україна» від луцьких гімназистів. Школярі разом з учителями власноруч напекли більше 60 пасок, приготували писанки, крашенки та витинанки. Це не перша допомога фронту від Луцької гімназії. Впродовж останніх 2 років учні плели маскувальні сітки, допомагали продуктами, збирали гроші на операції пораненим бійцям.
З любов'ю, спеціально для того, щоб бійці, які зараз захищають нашу країну, відчули любов, теплоту, яку ми хочемо їм передати, щоб вони згадали про свято, щоб вони вірили, що все буде добре.